Українська народна казка Баба Яга. Жила собі дівчинка, і були в неї батько та мачуха. Коли це мачуха послала батька по дрова, та й каже до дівчинки: «Сходи до моєї сестри, баби Яги, візьми в неї голку і нитку, щоб я тобі сорочку пошила». Бідна дівчинка пішла. Але коли йшла, то спочатку зайшла до тітоньки своєї і каже їй: «Послала мене мачуха до баби Яги, щоб у неї голку і нитку взяти, аби мачуха мені сорочку пошила». А тітка відповідає їй: «Коли прийдеш ти туди, вона тобі скаже, щоб ти сіла і пряла. Ти сідай і пряди. Як тільки вона полетить, бери голку з ниткою і тікай. Встрінеш ти кота на порозі, який очі видряпувати тобі захоче. Ти йому кусок шинки дай, він тебе й пустить. Потім встрінеш березу, яка тебе забити до смерті захоче. Ти підв'яжи її, вона тебе й пустить. І коли виходить будеш, там ворота скрипітимуть, не випускатимуть. Ти їх олійкою помаж, вони тебе й випустять. І тікай тоді швидко до себе додому». Прийшла дівчинка до баби Яги і каже їй: «Послала мене мачуха по голку і нитку, щоб сорочку мені пошити». А баба Яга отвіт:
Хе-хе, ти сядь і пряди, а я зараз прилечу і дам тобі голку і нитку.
І полетіла баба Яга. Дівчинка швидко знайшла голку, нитку і давай тікати. Тільки вийшла на поріг, а там кіт сидить, очі видряпати хоче, вона йому кусок шинки, він її й випустив. Побігла вона далі, а там береза. Дівчинка її підв'язала і пропустила береза її. Пішла далі, а там ворота скриплять і не пускають. Дівчинка помазала їх олійкою, вони її пропустили.
БАБА-ЯГА прилетіла, а дівчинки нема. Підбігла до кота і питає:
Чого ти їй очі не видряпав?
А кіт їй в отвіт: Я тобі скільки роблю добра, а ти мені й хліба не дала, а вона шинки не пожаліла для мене. Підходить БАБА-ЯГА до берези і питає:
Чого ти її до смерті не забила?
А береза в отвіт: Ти за все, що я зробила для тебе, і гілочки не обрізала, а вона мене підв'язала. Підходить БАБА-ЯГА до воріт і питає:
А чого ви її не залишили у мене в дворі?
А ворота в отвіт: Ми тобі скільки служимо, а ти нас і водою не помазала, а вона олійки не пожаліла. Ох, і розсердилася БАБА-ЯГА, і полетіла геть світ за очі. А дівчинка прийшла додому і розповіла все батькові. Вигнали вони мачуху і стали вдвох жити, поживати та добра наживати.